Знайдіть тихе, спокійне місце, де вас ніхто не потурбує. Сядьте або ляжте зручно, заплющте очі. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Продовжуйте в своєму темпі. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені, а потім м'яко залишає ваше тіло. З кожним новим вдихом і видихом ви занурюєтеся глибше у спокій. Почніть з маківки голови. Відчуйте, як тепло і легкість огортають ваше чоло, розслабляючи його. Відпустіть напругу з очей, щелепи, шия стає м'якою, плечі опускаються і зникає весь тягар дня. Розслабте руки, відчуйте, як хвиля спускається вниз. Живіт стає м'який, розслаблений, таз, стегна, коліна, стопи. Все ваше тіло відпочиває. Уявіть, що перед вами спокійне озеро. Його поверхня рівна, гладка, як дзеркало. Ви кидаєте туди маленький камінчик. Це ваша тривога. І вона повільно розчиняється у хвилях, стає частиною води і зникає. Тепер уявіть, що кожен ваш вдих – це світло й спокій, а кожен видих – це все зайве, що вас турбує.
Вдих – це спокій. Видих – відпускаю. Вдих – це спокій. Видих – відпускаю. Можете продовжувати в своєму темпі. Поступово почніть усвідомлювати простір навколо вас. Відчуйте своє тіло, м'яко поворушіть пальцями рук і ніг. Зробіть глибокий вдих, потягніться, відкрийте очі. Ви повністю спокійні і розслаблені. Нехай цей стан легкості й гармонії супроводжує вас протягом усього дня.